Виконуємо номер 269 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. З двох міст одночасно назустріч один одному вирушили два поїзди. Відстань між цими містами перший поїзд долає за 3 години, а другий за 4 години. Завдання перше. Яку частину всього шляху становитиме відстань між поїздами через годину після початку руху? І завдання друге. Чи відбулась зустріч поїздів, якщо вони були в дорозі 2 години? Приступаємо до виконання. Знайдемо, яку частину шляху подолає перший поїзд за 1 годину. Нехай весь шлях становить одну частину. Тоді він долає весь шлях за 3 години, 1 ділимо на 3, маємо 1 третю шляху подолає перший поїзд за 1 годину. А тепер знайдемо, яку частину шляху подолає другий поїзд за 1 годину. Відомо, що він долає відстань між містами за 4 години. 1 ділимо на 4, маємо 1 четверту шляху подолає другий поїзд за 1 годину. А тепер знайдемо, яку частину шляху вони подолають разом за 1 годину. 1 третю додамо 1 четверту. Спільний знаменник буде 12. У нас два взаємно простих числа, тому найменше спільне кратне дорівнює їх добутку. Додаткові множники 4, 3. 4 множимо на 1 – 4, 3 множимо на 1 – 3. Додаємо чисельники, знаменник переписали. 4 додати 7, маємо 7 дванадцятих шляху подолають обидва поїзди За одну годину. В умові задачі стоїть питання, яку частину всього шляху становитиме відстань між поїздами через годину після початку руху. Значить, вся відстань – це у нас одна частина, подолають вони 7 дванадцятих, для цього 1 віднімемо 7 дванадцятих. Представимо одиницю у вигляді дробу 12 дванадцятих, віднімемо 7 дванадцятих, отримаємо 5 дванадцятих шляху становитиме відстань між поїздами через годину після початку, руху. А тепер переходимо до другого запитання. Чи відбулась зустріч поїздів, якщо не було в дорозі 2 години? Знайдемо, яку частину шляху подолають поїзди за 2 години. За 1 годину 7 дванадцятих, отже, за 2 години 7 дванадцятих додати 7 дванадцятих, це буде 14 дванадцятих, скорочуємо на 2, 7 шостих, у нас неправильний дріб, тому виділимо цілу частину. 7 ділимо на 6, це по одному, неповна частка, і 7 віднімаємо 6, це один чисельник. Маємо 1,1 шосту шляху подолають поїзди за 2 години. У нас стоїть питання, чи відбулася зустріч поїздів, якщо не було в дорозі 2 години. У нас 1,1 шістнадцята, 1,1 шоста більше, ніж 1 ціла. Отже, можемо зробити висновок. Отже, зустріч Відбулася, якщо поїзди були в дорозі 2 години. І записуємо відповідь. Перше запитання стояло, яку частину всього шляху становитиме відстань між поїздами через годину після початку руху, 5 дванадцятих шляху. І друге запитання, чи відбулася зустріч поїздів, якщо вони були в дорозі 2 години? Відбулася зустріч. Ми дали відповідь на питання, чи відбулася зустріч поїздів, якщо вони були в дорозі 2 години, та яку частину всього шляху становитиме відстань між поїздами через годину після початку руху, якщо з двох міст одночасно назустріч один одному вирушили два поїзди. Відстань між цими містами перший поїзд долає за 3 години, а другий за 4 години. Номер 269 виконано.